Коронавірус повертається. В Україні зростає захворюваність на новий штам COVID-19 – Stratus. Медики кажуть, зараз цей вид є одним із домінуючих у світі і поширюється швидше, ніж попередні. Він передається через повітря, коли особа чхає, кашляє чи говорить, випускаючи краплі з вірусом, які інші можуть вдихнути.
В нашій області поки що секвенування віруса не виявлено, тому невідомо, але у зв'язку з тим, що все-таки значно збільшилася захворюваність і звернення стосовно коронавірусної інфекції, ми так розуміємо, що все-таки Stratus добрався і до нас. Ідентифікувати його можна більше за клінічними ознаками, тому що це є вірус, який дуже схожий до омікрону, він так само протікає не важко, не викликає часто ускладнень, але він має ще коротший інкубаційний період, чим при омікроні. Тобто омікрон так характеризувався тим, що інкубаційний період становив дуже короткий період, 4-5 днів. Stratus вже і до 4 днів людина може захворіти після контакту з хворою людиною.
Серед симптомів, які спостерігаються у хворих, хрипи у верхніх дихальних шляхах. Крім того, можуть бути й звичні ознаки COVID-19 – кашель, лихоманка та втома.
Основними симптомами є ураження верхніх дихальних шляхів, яким чином це проявляється. Власне, захворювання починається як гостра респіраторна вірусна інфекція, відразу з високої температури тіла, і після того відразу приєднується охриплість голосу, першіння в горлі, неприємні відчуття, порушення голосу, тобто може бути навіть така охриплість, коли втрачається голос. І характерним є симптомом те, що при аускультації верхніх дихальних шляхів прослуховуються хрипи, тобто у верхівках легень.
До слова, найефективнішим методом захисту від коронавірусу залишається вакцинація. Водночас медики рекомендують дотримуватись правил гігієни, уникати місць скупчень людей та у разі потреби одягати захисну маску. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
П'яний водій не впорався з керуванням. Прикарпатські правоохоронці розслідують обставини смертельної аварії. ДТП трапилась у селі Черемошна на Верховинщині. За цим фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження.
Правоохоронці встановили, що в автомобілі УАЗ перебувало двоє осіб, місцевих мешканців. 60-річний водій автомобіля рухався ґрунтовою дорогою, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини дороги та здійснив наїзд на габіон, внаслідок чого транспортний засіб перекинувся. 46-річний пасажир даної автівки отримав тілесні ушкодження, травми і помер на місці події.
Слідчі затримали водія. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
Поліцейські Прикарпаття вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху.
Тим паче в жодному разі не сідати за кермо на підпитку. Пам'ятайте, що від ваших дій залежить життя і здоров'я як ваше, так і інших.
Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Дрони, без яких неможливо уявити ефективну роботу захисників. Івано-Франківськ продовжує активну підтримку військових підрозділів у межах програми «Бюджет участі». Цього разу два батальйони 98-й і 108-й отримали сучасні квадрокоптери «Мавік 3», які допомагають вести розвідку та виконувати важливі бойові завдання на передовій.
Оскільки там такі складні умови, що без цього ми не можемо перенести це все, які вони нам дуже необхідні. І висловлюю щиру подяку за допомогу, за участь, за волонтерську діяльність. Дуже приємно і завжди хочеться звертатися до таких людей, які підтримують нас постійно. Допомога буде використовуватися за призначенням і буде виконувати нічні зйомки і таку роботу, яку воно предназначено для цієї справи. І дуже приємно, і є нагода завжди звернутися повторно.
Багато ініціаторів долучаються, щоб підтримати рідних чи знайомих на фронті. Зокрема, директора Підпечерівського ліцею Олеся Белей разом із колегою присвятила свій проєкт своєму випускнику Андрію Дмитріву.
Ми з ним завжди на зв'язку. Чим можемо, тим допомагаємо. І тому без вагань цей бюджет участі вирішили знову присвятити нашому захиснику Андрію Дмитріву. Минулого року ми теж брали участь у бюджеті участі, який теж був профінансований за ініціативи Руслана Марцинківа, бо голосів було, на жаль, недостатньо для того, щоб він переміг у конкурсі, але все було профінансовано і мавіки наші були доставлені туди, куди були потрібні.
Міський голова підкреслив, саме завдяки активності містян вдалося реалізувати понад 40 проєктів, спрямованих на підтримку військових. Така допомога, за словами очільника міста, є ключовою у захисті України.
Далі продовжуємо в рамках бюджету участі. Спочатку там FPV-дрони, те, що легше, зараз мавіки передаємо різним військовим частинам. Дякуємо ініціаторам, тому що понад 40 проєктів подано по бюджету участі, і ці проекти зараз реалізовуються, передається військовим частинам. В основному це дрони, також інше спорядження, але найголовніше, щоб воно врятувало життя нашим хлопцям і завдавало шкоди ворогу там на різних рубежах.
Загалом цього року на програму «Бюджет участі» було подано 82 проєкти, з яких 42 стосувалися допомоги Збройним силам України. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402. Майже 2000 захисників пролікували за 7 місяців у стаціонарах Франківська. Це на понад півтисячі більше, ніж торік. Про це під час брифінгу повідомив заступник міського голови Олександр Левицький. Він наголосив, реабілітаційна допомога серед пріоритетів міста. Тож медзаклади громади постійно оновлюють обладнання та відкривають нові приміщення для проведення спеціальних процедур відновлення після поранень і забезпечення комфортних умов лікування військовослужбовців.
Місто, як ви розумієте, виділяє кошти на реабілітацію, в тому числі і індивідуально за заявами наших військовослужбовців, там є установлений порядок для цього. Ми щомісячно або й деколи двічі, там, або тричі за 2 місяці по потребі проводимо засідання координаційного комітету з питань допомоги учасникам АТО і російсько-української війни, ну, бо комітет почав свою роботу раніше, тому у нього така назва. Ми також там виділяємо кошти на лікування і в тому числі на потреби, пов'язані з реабілітацією.
Серед медичних закладів, де надають реабілітаційну допомогу військовим, перший добровольчий хірургічний шпиталь. Тут від початку року пролікували 235 захисників та ветеранів. У шпиталі працюють фахівці різних профілів, які допомагають пацієнтам відновлюватися після поранень та повернутися до повноцінного життя.
Мені особливо важливо відмітити те, що крім такої якби медичної і спеціалізованої хірургічної, і якби такої традиційної медичної допомоги і психологічної допомоги в такому звичному розумінні, ми багато робимо такого, щоб людина, яка попадає на лікування, вона відчувала себе потрібною і оточеною увагою. Ви бачите на цих фотографіях, кожного тижня у нас є від 3 або 4 заходи, які напряму не пов'язані з лікуванням. Це є виготовлення виробів, малювання картинок, десь походи на рибалку.
Не менш важливий напрям – психологічне відновлення військових та їхня соціальна адаптація. Таку підтримку бійцям надають у ветеранському просторі, який працює на базі добровольчого шпиталю. Тут захисники можуть отримати допомогу фахових психологів та поспілкуватися з побратимами, а також регулярні зустрічі проводяться і для членів їхніх родин.
Послугами ветеранського простору скористалася 1041 людина з числа військових, ветеранів, членів родин, органів місцевого самоврядування, Івано-Франківської громади, молодь та діти з інвалідністю, діти, учні Тисменицького ліцею. І всього надано 154 індивідуальних та сімейних консультацій. Зараз ми проводимо групи самодопомоги за принципом рівний рівному в ветеранському просторі. Наразі діють три регулярні групи. Це дві для родин загиблих героїв, які відвідують 20 людей, дружини і матері загиблих, і група для ветеранів.
Окрім того, в Івано-Франківську для підтримки ветеранів проводять низку заходів соціально-психологічної реабілітації.
Протезу то треба купити. І ми тоді це відношення до мене.
Серед них ярмарки ветеранських бізнесів, де захисники мають можливість реалізувати власну продукцію та знайти нові шляхи для самореалізації.
Персонал дуже дружній. І Віталій каже, тут дуже файно, мені подобається.
Найближчий відбудеться уже 16-17 серпня на площі Ринок. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Знову ж таки, як кетяг калини.
Легко та без страху піти у перший клас. У Центрі освітніх інновацій втретє проводять курс для майбутніх учнів «Першокласники незалежності». Тут малечу навчають літер абетки в авторській ігровій формі. Ольга привела доньку на заняття ще 2 тижні тому. Каже, така підготовка для дошкільнят потрібна для швидшої адаптації у школі.
Ми вже ходимо другий тиждень, Катрусі дуже подобається, а дізнались так, що в нас старша дитина ходила тут на додаткові такі всякі заняття, і йому сподобалось, і так нам сказали, що буде таке проводитись, таке як ознайомлення з З тим, що буде відбуватися у класі. Хто ходив на підготовку, той ніби більше трошки знає і просто пригадує тут. Тому що курси коротенькі, але вони дуже доступні і нам дуже подобається, і мені, і дитині.
Навчання проводять за авторським експрес-курсом «Буквик». Він покликаний зробити перехід дітей від садочка до школи комфортним та непомітним. Цьогоріч заняття відвідують 20 дітей, з них сформували дві групи.
Це вже третій рік, який ми втілюємо цей проект, де діток ми готуємо, навіть не готуємо, а допомагаємо їм легко піти до школи, залишити дитячий садок. І цей проект ми з задоволенням відвідують і батьки, і діти йдуть. Багато матеріалу ми даємо наочного. Це все відбувається в ігровій формі. І, звичайно, що діти з задоволенням приходять, тому що їм потрібно полегшити цей перехід з садочка до школи.
Напередодні нового шкільного року, особливо для дітей, які йдуть вперше, дійсно в перший клас, хочеться їм додати настрою, впевненості у навчанні, дати зрозуміти, що школа – це чудова країна знань, що там багато друзів, що там багато нових цікавих занять. Тому і використовує Людмила Ігорівна цікаві методики, ігрові, інтерактивні. Вона має такий власний вже проект «Першокласники незалежності». Ми започатковували його із Лесею Павлюк і ще дві вчительки із нашого міста.
Символічно сертифікати про завершення навчання дошкільнята отримують до Дня Незалежності. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.